Україна поступово і організовано виводить свої війська з Курської області Росії. Так вважає заступник начальника естонської розвідки Яник Кесельман. Його слова наводить місцеве видання. Водночас естонські розвідники не мають інформації про те, що Росія значно збільшила свій контингент на Курщині останніми місяцями. Пан Кесельман зазначив, що в Курській області тривають затяжні бої, а в ЗМІ спостерігається масована російська пропагандистська кампанія.
У Туапсе Краснодарського краю вже понад дванадцять годин горить нафтобаза після атаки дронів. Хмари чорного диму видно на кілометри. Місцеві також скаржаться на проблеми з диханням. Водночас влада рекомендує не виходити з дому і зачинити квартирки.
А ось у тимчасово окупованому Криму, власне, в нашому Джанкої, в центрі міста упав безпілотник. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», вибух пролунав близько півдня, сигнал тривоги для оповіщення громадян не вмикали. Дрон, наймовірніше, росіяни глушили за допомогою РЕБ просто над містом. Відомо, що безпілотник пошкодив кафе «Затишок». Зачепило також два приватні будинки і церкву. Постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка з опіками та контузією. Її госпіталізували. Травмовано ще двадцятишестирічну жінку, дітей зі школи та дитсадка, які розташовані поруч з місця падіння дрона, відправили додому. Окупаційна влада намагається не надавати розголосу події, однак в еру інтернету, звичайно, це зробити неможливо.